Вітаю, товариство! Сьогодні в Денихівці відбувається перше богослужіння українською мовою. Офіційне, перше офіційне богослужіння. Декілька днів тому тут вже лунала українська мова, але то було неофіційно. То був день, коли ми провели деокупацію з УПЦ в МП, перейшла до ПЦУ. Сьогодні перше богослужіння. Зібралися люди. Зараз я вам покажу, що там відбувається в церкві. Український прапор висить. Тоді його як повісили, так він і ніхто його не посмів зняти. Хоча б там москалі розказують, що біля церкви прапора не можна вішати, але це український символ.
І за всяке місто, село і країну, і тих, що по вірі живуть у них, Господу помолимось. Господи, помилуй. За добре угіддя, за врожай плодів земних і за часи спокійні, Господу помолимось.
Господи, помилуй.
За подорожніх, за недужих, знеможених та поневолених, і за спасіння їх Господу помолимось.
Господи, помилуй.
За визволитися нам від усякої скорботи, гніву, небезпеки та недолі Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй і охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну Владичицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію, з усіма святими пом'янувши самі себе й один одного, і все життя наше Христу Богові віддамо. Бо Тобі належить усяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Премудрість, станьмо побожно.
Під час проповіді шукайте собі місця, кому де є сісти, присідайте, хто молодший, хай стоїть, а хто старший, сідайте. Це такий момент на службі, коли можна сидіти, і так краще ви дослухаєтесь і запам'ятаєте проповідь. Вітаю, браття і сестри, Вас із сьогоднішнім святковим недільним днем, днем, в який ми згадуємо святе Христове Воскресіння. І також в сьогоднішній день вітаю вас із цією подією особливою, подією важливою, яка звершилася минулої неділі у вашій громаді і у вашому храмі. В сьогоднішній день ви чули службу українською мовою. Я думаю, що більшість із вас відчули, скажімо так, перевагу у цьому, що богослужіння відбувається українською мовою. Кожне слово і кожна буква зрозуміла і доступна. Навіть тоді легше перебувати і молитися на службі, бо якщо ти перебуваєш на літургії і не можеш зрозуміти, що там відбувається, не до кінця зловлюєш кожне слово із Євангелія, чи з Апостола, чи з інших яких піснеспівів церковних, то тоді важче навіть стояти, молитися, десь думки розсіюються, розлітаються і так далі. І не тільки добре те, що мова богослужіння змінилася, а добре те, що тепер у вашому селі буде українська церква, українська і за назвою своєю, і за сутністю своєю буде українська. В сьогоднішній день, браття і сестри, ми слухали євангельський уривок, який дуже підходить до нашої з вами події. Ми знаємо, що Євангеліє має свій порядок, як воно буде, як воно читається протягом року, які зачала коли використовуються, і священник сам не підбирає до тієї чи іншої події, а те, що призначено, це він читає. І ось сьогоднішній день ми чули Євангеліє про Самарянку. Так називається цей євангельський уривок, і так називається п'ята неділя після Світлого Христового Воскресіння, називається неділею про Самарянку.
Коли Ісус Христос воплотився у світ і жив на землі, то народ ізраїльський був розділений на два царства. Царство було юдейське і царство ізраїльське. Тобто це один народ, який мав 12 колін, які пішли від Авраама, від праотця ізраїльського народу. Але після того, як цар Соломон порушив заповідь Господню, узяв собі в дружини жінок із язичниць, і народилося у нього два сина, Ровоам і Єровоам, то після смерті Соломона сини почали ділити між собою царство, ділити між собою владу. І ось вони розділили, і це Ізраїльське царство, яке було могутнім при Давидові і при Соломонові, послабло, розділилося і почалися не просто суперечки між народом, а почалися ворожнеча, війни і навіть кровопролиття. І ми чули з Євангелія про те, що самарянка здивувалася, що до неї заговорив юдей. Вони не спілкувалися, настільки глибокий був цей їхній конфлікт і протистояння, що юдеї з самарянами не спілкувалися, не говорили. І Господь, як цар миру і спас душ наших, руйнував цей стереотип, лікував це розділення і розбрат. Ми не тільки в сьогоднішній день чуємо про самарянку. Ще кілька разів у Євангелії згадується і про милостивого самарянина, який вчинив милосердя до зраненого чоловіка. Ми чуємо і про 10 прокажених, які зцілилися, і тільки один самарянин прийшов подякувати Господу. Ісус Христос акцентував увагу на ці протиріччя, які Були між самарянами і юдеями. Не просто акцентував увагу, а прикладами життєвими, притчами навчав людей, що беззаконня і ворожнечу треба викоренити миром і любов'ю. І ось коли Господь, як я вже сказав, почав спілкуватися із самарянкою, вона здивувалася і не мала цієї любові, яку мала мати людина. Він попросив у неї кухоль води, посидів біля криниці, а черпати не було чим. І самарянка фактично відмовила йому. І якби Ісус Христос не продовжував далі розмови, то так вони б і розійшлися. Ісус Христос почав говорити самарянці про те, що якби ти знала, хто перебуває поруч з тобою і хто спілкується з тобою, то ти сама просила б у нього води, води живої, після якої не хочеться пити. Зрозуміло, що не про цю воду, яка тече із струмка, із джерела, говорив Господь наш Ісус Христос. Господь говорив про благодатні слова і про благодать, яку виходила із уст Його, і яка була лікувальна і для душ людських, і для тіл. І для того, щоб відкритися самарянці як Месія, як Ісус Христос, Господь почав розповідати про її життя. Одним із таких фрагментів був, коли Ісус Христос сказав, що піди і приведи сюди свого чоловіка. І вона сказала, що немає в мене чоловіка. Ісус Христос відповів, що ти все правильно сказала, бо мала багато чоловіків, 5, і той, що зараз з тобою, він тобі не чоловік. І ось ці слова і інші слова, які були пророчими, збударажили душу самарянки. І вона сказала, що я бачу, що ти пророк.
Скажи нам, де молитися. Релігійне питання між самарянами і юдеями стояло теж дуже гостро. І оцей час, в який жив Ісус Христос, якоюсь мірою подібний і до нашого часу. Тому що юдеї казали, що є обраний Єрусалим, місце, де знаходиться храм Єрусалимський, могутній, збудований Соломоном. А самаряни казали, що Єрусалим втратив благодатність свого місця. І інша гора Фарес стала більш благодатною, аніж був Єрусалим. І треба молитися на горі Фарезім. За часів Ісуса Христа не було такого устрою церковного, як є зараз у нас. Не було храмів чи скиній у всіх містах або селах. Тому що народ ізраїльський був схильний до ідолослужіння. І Господь для того, щоб зберегти їх у вірі в єдиного Бога, повелів створити скинію, яка раніше була переносною, а пізніше побудувати в Єрусалимі храм, і всі приходили до цього Єрусалимського храму. І ось Самарія, самаряни починають наполягати і вчити, що все, уже Єрусалим втратив благодать. І тільки гора Фарес – це те місце, з якої чує нас Господь, і до якої потрібно приходити, і де потрібно молитися. І не просто приходити і молитися. Для жителів Єрусалима, для юдеїв доступ до цієї гори був обмежений. І знаєте, коли читаєш цей євангельський уривок, то дуже багато паралелей і у нас з нашим часом. Ми теж мали і маємо матір міст руських. Ми теж увесь наш народ отримали хрещення із святої Київської купелі. Наш народ має багато святих і преподобних, і мучеників, і праведників, і подвижників, і сповідників.
Для прикладу, в сьогоднішній день ми вшановуємо пам'ять священномученика Макарія, митрополита Київського, який заради того, щоб послужити своїй пастві і бути разом з нею, постраждав від монголо-татар, але мощі його залишаються святими і нетлінними до цього часу і зберігаються у Києві, у Свято-Володимирському соборі. Ми маємо інших святих Антонія і Феодосія і багатьох інших Києво-Печерських, але в певний період історії склалося так, що нам нав'язали і сказали, що все, Київ втратив благодатність. Є Москва, і тільки від неї виходить благодать і спасіння. І це ми чули, на жаль, багато років. І за словами Господніми потрібно це зцілити і вилікувати. Як? Любов'ю і милосердям. Так як Господь Ісус Христос зустрівся із самарянкою, і в певний час вона відкидала його, відкидала його слова і не хотіла ні спілкуватися, ні подати йому кухоль води. А Господь говорив і проповідував. І слова його проповіді стали запорукою того, що в душі цієї жінки засяяв промінчик покаяння. І не тільки вона увірувала у Месію Господа нашого Ісуса Христа, а багато народу вийшло з міста і спілкувалися з Спасителем і просили Ісуса Христа: залишися ще у нас і побудь ще з нами. І Господь перебував там кілька днів. Так і ми, браття і сестри, в сьогоднішній день повинні мати любов, терпіння, милосердя до тих людей, які мають іншу думку. В сьогоднішній день не тільки у вашому селі, а в основній частині нашої країни суспільство, народ розділений на релігійному ґрунті також, бо церкву, релігію використовували Як носій цього жорстокого, важкого руського, проклятого руського міру. І вважали, що і священики, і єпископи, і миряни будуть рупорами цих злочестивих, кровопролитних ідей і думок. І в сьогоднішній день значна частина людей, хтось не хоче зрозуміти, хтось, можливо, не може, але я думаю, що в більшості це тільки такі внутрішні, егоїстичні якісь прояви, думки, що як це, ми що 30 років помилялися, що тепер ми маємо сказати, що має бути українська церква і так далі. І все це треба лікувати любов'ю, словом, милосердям, терпінням, служінням одне одному і молитвою. Тому я вас вітаю ще раз із цією подією, подією визначною, подією, яка бажана вже багато років, бо війна, кровопролиття почалося на Донбасі не у 22-му році, а в 14-му році. І ці люди, які перебували там, які бачили горнило війни із середини, які переживали жахіття війни і полону, і окупації, вони хотіли, щоб на наших теренах не було нічого московського або промосковського. Але не було сили ще в суспільства. Народ наш ставився ще байдуже. А тепер, на жаль, дуже великою і важкою ціною. Але народ розуміє і усвідомлює, що боротися за незалежність, боротися за правду повинен не тільки той, хто отримав повістку і був мобілізований, а кожен на своєму місці. Неважливо, де він і на якій він посаді знаходиться. Кожен із нас повинен боротися за правду і за справедливість. Тоді, тільки тоді Україна стане державою і успішною, і могутньою, і привабливою, і спасительною теж, тому що в нас дуже великий духовний і релігійний потенціал. Наш народ протягом багатьох віків викликав і виростив надзвичайно велику кількість святих. І ми маємо до кого молитися, і маємо до кого звертатися, і у кого просити Допомоги і благословення, і святих молитов. Тому нехай кожен із нас на своєму місці, неважливо, чи це вчитель, на вчителів, звичайно, покладається велика місія, бо вони з дитинства мають привити дітям любов до правди, до чистоти і до справедливості. Чи то суддя, чи лікар, чи прокурор, чи прибиральниця, кожен повинен виконувати дуже добросовісно і чесно свою справу. Надзвичайно важливо це робити і пам'ятати. Тільки тоді ми станемо достойними християнами і достойними громадянами своєї держави. Спаси вас, Господи! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес!
Силою, і не залиши нас, що надіємось на Тебе. Мир світові Твоїм церквам Твоїм, священникам, богобережній та боголюбивій Україні нашій, парафіянам святого храму цього і всім людям Твоїм, бо всяке благе даяння, всяке звершення дар із висоти, який сходить від Тебе, Отця світла, і Тобі славу, подяку і поклоніння воссилаємо, Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.